Вітаю, любі! Вітаю вас в Ukrainian Business Lady Club. І сьогодні в нас із вами дуже цікава тема після перерви на моє навчання. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – як стати магнетичним лідером, за яким хочуть йти. І я сподіваюся, що ви ще не забули <laughs> про наш бізнес-клуб за ті два тижні, коли була перерва. Я вас вітаю як Анастасія Судом, бізнес-коуч і наставник для експертів, яка в цьому клубі цей рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, проводжу теми лідерства, грошей, достатку, експертної справи для того, щоб ви змогли стати більш впевнені в собі і створити причини для вашого процвітання, вашого достатку і вашого благополуччя фінансового в реалізації і також як особистості. Так, бачу, що ви приєднуєтеся. Будь ласка, напишіть, чи мене видно, чи мене чутно. І, будь ласка, також напишіть, з якого міста і країни ви. Якщо мене видно і чутно, це чудово. Також напишіть, будь ласка, звідки ви. І я одразу побачу, <laughs> що мене і видно, і чутно <laughs> при такому тесті. Так, будь ласочка. Зараз я виведу а, також на свій комп'ютер а, коментарі, тому що наразі я не бачу їх на своєму телефоні. Така штука іноді стається. Так, на телефоні не бачу коментарів. Хм. Буду дивитися ваші коментарі тоді в комп'ютері. <laughs> Сьогодні так, іноді буває по-різному. Видно і чутно. Дуже дякую. Так, звідки ви? Напишіть, будь ласка. Ага, так, все окей. Чудово, чудово. Сьогодні чомусь в мене просто телефон по-іншому буде реагувати. Так, сьогодні в нас тема, повторюся, для тих, хто приєднався трошки пізніше. І коментарі навіть включилися. Хтось дуже магічний приєднався. <laughs> Навіть коментарі включилися на телефоні. А з Норвегії Августа, дуже рада. Я вас, до речі, не бачила раніше часто. Дуже рада тим, хто зараз приєднується із новеньких, да, які не так часто бувають у нас на ефірах. Так, сьогоднішній основний меседж, який я хочу донести, і сьогодні я буду його розкривати. Щоб стати магнетичним лідером, необхідно вести людей в краще місце, насолоджуватися своєю роботою, любити себе і людей. Це тема нашого сьогоднішнього етеру. Отже, щоб стати магнетичним лідером, треба три складові.
Необхідно ввести людей в краще місце, насолоджуватися своєю роботою, любити себе і людей. І ми сьогодні з вами будемо говорити про ключові моменти, як створити ці три умови, щоб бути магнетичним лідером. А тих, хто буде уважний, як завжди, чекають подаруночки. Це двадцять доларів, я не знаю, чи якщо дзеркально показую, можна показувати як п'ятдесят. Сьогодні це двадцять доларів, які будуть перераховані в гривнях, в євро чи в доларах, куди завгодно по світу. А тій дівчині, яка перша відповість вірно на запитання, яке я задам в кінці нашого етеру. А для того, щоб в нас підтримувалося правило, да, коли я присутня, уважна і а, вкладаю свою енергію в а, те, що я роблю, я завжди отримую прибуток як результат. Окрім того, я отримую купу користі і упорядковану інформацію всередині себе. Це лише підтвердження, да, від як наче всесвіту того, що ви на вірному шляху і ви засвоюєте інформацію. А, і хочу сказати, що мені сьогодні написали в коментарях, <laughs> що коли прочитали пост про магнетичного лідера, спершу прочитала як магічний мільйонер. <laughs> І нехай це буде знаком, що коли ми стаємо магнетичними лідерами, ми також стаємо магічними мільйонерами <laughs> і гроші як результат того, що ми прокачали свої навички і стали дорослими, взяли відповідальність і знаходимося на своєму шляху, на своєму місці в цьому житті. Дуже-дуже рада вам. Отже, по суті, недавно я пройшла навчання в Седонському коледжі міжнародного менеджменту. Навчання, курс два тижні, називався «Безумовне лідерство». І наразі я вважаюся таким вчителем-стажером стосовно Седонського коледжу. Коли я пройду три курси, я вже буду повноцінним вчителем ді сі ай. Але наразі я вчитель-стажер, і я можу передавати, ділитися, відкрито розповідати деякі елементи цього курсу, але не все. І сьогодні ми будемо з вами говорити про такі три а, дуже важливі складові магнетичного лідерства, а про більше складові ви зможете дізнатися на самому тренінгу Геша Майкла Роуча ді сі ай, восьмий рівень, безумовне лідерство, який стартує двадцять другого чи двадцять третього березня. І триває протягом місяця, будуть відкриті матеріали і будуть робочі групи, які будуть допомагати засвоювати цю інформацію. Я залишу посилання в описанні і також в коментарях до цього етеру. Але сьогодні ви безоплатно можете доєднатися до цієї теми і дізнатися невеличкий такий пласт інформації, яку можна передавати відкрито. І сьогодні ми будемо з вами розбирати три компоненти. Але до того ми з вами зробимо діагностику, щоб ця інформація, яка буде відповіддю на питання, була для вас більш практичною.
Зараз я дуже прошу вас відповідати на мої питання максимально в чаті. Якщо ви не можете писати, ви там за кермом, ви просто собі відповідайте, але не пропускайте питання повз вуха. Тому що на що ви знайдете відповідь всередині, то залишиться в вашій свідомості. Я коуч, і я вірю, що коли я задаю питання, а людина відповідає, людина просувається вперед. Якщо ви не відповідаєте на питання, просто слухаєте, ви в пасивній позиції, це не лідерська позиція. Займайте сьогодні лідерську позицію, включайтеся і активно відповідайте. Отже, діагностика з чотирьох питань. Перше питання. Хто такий лідер, на вашу думку? Як ви зараз розумієте, що таке лідер? Хто такий лідер? Напишіть, будь ласка, ваші, можливо, асоціації чи вашу розшифровку, як ви це розумієте. І будуть зараз багато різних версій і варіантів, які всі можуть бути вірними, але я буду спиратися на ту, на те формулювання, яке дає Геше Майкл Роуч в е, своїх засновах, да, хто таким лідер є, як він вважає ключова е, характеристика лідера. Людина, яка веде і за якою йдуть. Чудово, е, вірна відповідь вже, вона е, має в собі ту складову, яка знаходиться також і у відповіді Геше Майкла Роуча. Як, на вашу думку, хто такий лідер? І це також питання дуже важливе, тому що по ньому ви можете потім звіритися, а я себе вважаю лідером чи ні. А людина, яка веде, за якою йдуть, лідер бере відповідальність за себе і за тих, хто йде за ним. Супер. Лідер той, хто веде людей і вірить в них. Супер. Лідер той, хто веде за собою, за ким люди хочуть іти. Супер. Людина, яка любить людей і життя. Ви наче знаєте, про що я буду сьогодні розказувати. <laughs> Це також відповідальність. Чудово. Геніальні відповіді. Я зараз скажу відповідь, яку коротку відповідь, яку дає Геше Майкл Роуч, на яку ми спираємося, коли вивчаємо лідерство. Лідер надихає, показує напрямок. Всі супер відповіді, мені всі подобаються. Якщо їх всі, всі скомбінувати, то вийде саме матеріал цього майстер-класу. Лідер керує своїм життям, довіряє світу, вирішує проблеми легко. Дуже вам дякую за увімкненість в те, що ви активно зараз берете участь у майстер-класі. А зараз формулювання від Геше Майкла Роуча. Лідер – це той, хто веде людей в краще місце. І людей буває таке формулювання групу людей. Лідер – це той, хто, ключове слово, яке дуже багато казали сьогодні, да, писали, це той, хто веде людей в краще місце.
Важливий момент, да, куди він веде. І тут три таких важливих моменти. Це можуть бути краще місце, це можуть бути кращі умови життя, це може бути краща версія себе, це може бути більші і крутіші цілі і результати. Оце краще місце, в залежності від того, як ви розумієте, що таке ваша ціль і куди ви хочете вести людей, чи куди ведуть е, людей різні лідери навколо вас, воно буде відрізнятися. Але базово лідер – це той, хто веде, це той, хто веде інших, не, не лише себе, да, але є інші, за яких він бере відповідальність, і він веде кудись. Не просто давайте походимо по колу, а він веде в краще місце. Отаке, отаке формулювання лідера, яке дає Геше Майкл Роуч. І тут дуже важливо, що ми самі знаємо, куди ми хочемо прийти. Питання до вас. Чи знаєте ви, куди ви хочете прийти? До якої самої кращої версії себе? До яких цілей ви ведете? Напишіть, будь ласка. Чи знаєте так чи ні? Зараз просто е, так чи ні. Чи знаєте ви, чи в контакті ви із тим, куди максимально е, краще місце, куди ви ведете себе і інших? Так, знаю, складне питання. Ага, ні. Угу. Так, це дуже важливі моменти. Угу. А я, до речі, подивилася, що я одразу з діагностики перестрибнула на контент. Так, я почала вже розказувати про лідера. Ми зараз з вами ще завершимо діагностику. Так, стати щасливим. Супер! Оце стати щасливим – це універсальне, форму... універсальне формулювання, але воно може бути дуже різне по контенту, в залежності від того, наскільки ви розумієте щастя. Це щастя для себе, чи це щастя, наприклад, як дає в закритих чи більш духовних курсах Геша Майкл Роуч, да, це наше духовне щастя. Може бути таке людське щастя, нарожати дітей, побудувати будинок, посадити дерево, а може бути більш високий рівень. І тут в залежності лідер – це той, який веде до цілі, але ціль залежить від вашої свідомості як лідера, і люди будуть притягуватися на ту ціль, на ті цінності, якими ви брине, брините. Кожна людина індивідуальна, сто процентів знаю, чудово, чудово, чудово. Дуже багато так, супер. Давайте зараз е, дійдемо до, е, по діагностиці. Да? У мене чотири питання. Друге питання, яке дуже важливе. Наскільки в вашому оточенні, <laughs> я бачу, Фейсбук так цікаво реагує на мої жести зараз, да? Вже е, ці, е, пішли Шарики воздушні, як це буде? Кульки, кульки <laughs> повітряні. А скільки у вашому оточенні є магнетичних лідерів, які начебто притягують до себе? Це одна-три людини, це п'ять-десять людей, чи це більше десяти? Приблизно. Подумайте про ваше оточення. Скільки в вашому оточенні вже є магнетичних лідерів, які ви відчуваєте, це люди, які до себе притягують інших людей. За ними хочеться спостерігати, їх хочеться читати, їх хочеться слухати, за ними хочеться слідкувати. Да? І це люди, не лише які розказують, який я шампунчик сьогодні купила, чи як я роблю манікюр-педикюр. Так? Вони ведуть людей в якесь краще місце. п'ять, десять, десять, десь до десяти, ага, ну так, високі, да? Високі, десь угу, більше десяти. Чудово, тому що це ваші проекції вашої свідомості. Якщо в вашому, ви бачите багато людей в своєму оточенні, які вже є магнетичними лідерами, це значить, що у вас є більший потенціал, вже є потенціал до того, щоб стати магнетичним лідером. Тому що ви цих людей бачите, це проекція вашої свідомості. Можливо, ви не завжди приміряєте це до себе, що ви вже є магнетичним лідером. До речі, питання, а хто себе вважає наразі а, магнетичним лідером? Поставте плюс, якщо так, чи мінус, якщо ні. Плюс чи мінус? Чи ви вважаєте себе магнетичним лідером вже? Якщо не вважаєте магнетичним, поставте просто лідер. Да? <laughs> Можливо, ви думаєте просто, ну я так, ну я вже трошки лідер, але ще не магнетичний. Ага. Так, Іра Білик, точно, Галіна Турос. Я згодна з вами, до речі, я знаю цих дівчат, я згодна з тим, що ви є магнетичними лідерами. Лідер, вважаю, плюс, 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 плюс. Клас. Сюди попали люди з, виси... з високою самооцінкою. Вікторія написала лише плюс, але інколи сумніваюсь. Сумніватися то нормально, то <laughs> наша людська риса. Але якщо ви приймаєте себе як магнетичного лідера, да, ви приймаєте себе вже наразі, то у вас вже є більша відповідальність до того, щоб знати, куди ви ведете людей. Оте питання, яке задала до цього, куди ви ведете, а, а, чи ви розумієте свої цілі, воно стає критичним, тому що ви розумієте, відповідальність за вами вже йдуть, на вас вже орієнтуються. Це не колись, це вже зараз.
І зараз високі чи невисокі цілі ми зараз не будемо обговорювати. В мене, до речі, є дуже крутий етер, але російською мовою щодо високих цілей. Він був знятий, записаний тут в, у вересні, і там я говорила про абсолютні цілі на життя кожної людини. В кого немає проясненої картини, а як я, як людина, яке моє основне призначення взагалі в цьому тілі, в кожного з нас є універсальне призначення. Якщо ми його не виконаємо, то будемо перероджуватися знову і знову і знову, доки не дійде, і поки ми не вийдемо на новий рівень в людському тілі. В тому етері я розказую, що то за два етапи, які нам треба пройти в людському тілі, і щоб їх пройти, стоїть нереальна черга із живих істот, які хочуть добратися до, чоловіч... до людського тіла для того, щоб пройти ці етапи. А в нас є, в кожного з нас, як людини, є універсальне людське призначення щодо еволюції. Але по шляху цієї еволюції в кожного є свій набір талантів і досвіду душі, да, і своєї особистості, які ми можемо реалізовувати для того, щоб іти до найвищої цілі. Кому дуже актуально, я, знайдіть, будь ласка, етер, він називався «Як зрозуміти, як відрізнити великі цілі від невеликих», чи щось таке. Не пам'ятаю точно, як називалося. Добре, зараз ми переходимо до третього моменту, до третього моменту діагностики. Наскільки ви проявлені як лідер? Від одного до десяти. Третій, третє питання. Наскільки ви проявлені як лідер? Від одного до десяти. Ноль не підходить. <laughs> Тому що якщо ви є, у вас є сім'я, да, все одно, якщо у вас є діти, то ви точно лідер. На вас орієнтуються. По вашому життєвому прикладу вже живуть, і лише по вашому життєвому прикладу від нього будуть відштовхуватися. Наскільки ви відчуваєте себе проявленим лідером? Вісім, три, так, будь ласка, від одного до десяти. П'ять, сім, угу, угу. Немає вірних чи невірних відповідей. Всі відповіді, вони завжди, це ваше враження від того, суб'єктивне завжди, да, як ви ставитеся до себе, до своїх якостей, до свого життя. Так, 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 декілька сімок, є ще одна трієчка. Так, цікаво, да, приблизно сім – це середнє, є декілька трійок, є вісімка, так? І є п'ятірка. Чудово. І зараз четверте питання. Який ваш, яке ваше звичайне ставлення до вашої роботи? І тут є три відповіді. Я мушу її робити, я хочу її робити. Чи третє, третє, я насолоджуюсь і кайфую від своєї роботи. І тут а, не пишіть питання, відповідь для мене, напишіть її для себе. Задумайтесь всередину себе.
Я зазвичай ставлюся до своєї роботи. Мені треба робити, я мушу робити ту роботу. Я хочу робити, я вибираю її робити. Чи, блін, в мене така робота, що я просто кайфую, насолоджуюся від всього, що я роблю. Будь ласка, я мушу, я хочу, чи я кайфую. Я зараз вам даю такі три категорії. Да? Перша вона про те, що я себе заставляю свою роботу. Давайте не ту роботу, яка там хобі, наприклад, а та, яка є основною вашою діяльністю протягом дня. Це може бути ваша робота на там, традиційній роботі, да, а у вас там підробот, під, підробка – це найулюбленіша справа. Зараз я питаю про ту роботу, яка складає більшу частину вашого дня. З якими ви думками проводите більшу частину свого дня, коли у вас є справи, які вам а, необхідно робити, ви їх робите через те, що мусите, через те, що хочете і вибираєте, чи а, не дочекаюся, поки я їми буду займатися, кайфую, насолоджуюся кожною з них. Так, кайфую, насолоджуюсь. Дівчата, дівчата, давайте ваші відповіді, будь ласка. Лише зараз дві відповіді. Тих, хто, <laughs> можливо, ловлять себе на тому, що мусять чи вибирають, да, зараз не пишуть відповіді. I love doing my art. А, ну да, я впевнена, що ті, хто малюють картини, то там просто по-іншому дуже важко. Да? Важко малювати картини, якщо ти не кайфуєш від процесу. А, поки справа в декреті. <laughs> Так, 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 зрозуміла. Ну, до речі, до речі, я не питаю, чи ви зараз працюєте, я питаю, як, яке ваше ставлення до вашої роботи, вона може бути домашньою роботою. Я, наприклад, інколи, <clears throat> коли мию посуд, маю собі нагадувати, що це частина мого життя, і це точно така ж частина важлива мого життя, як і там, де я працюю з клієнтами. І як я мию посуд, і я прибираю, теж складає, залишає ментальні відбитки в моїй свідомості. Тому важливо, як я взагалі відношуся до своїх справ, навіть якщо вони декретні. Чи я від них кайфую, що я в декреті, чи я думаю, так, ну скоріше б він закінчився, тому що мити, прибирати, та-та-та, це не моє, я це не люблю, і дайте мені свободу, я б хотіла займатися чим, чимось іншим. Тоді кайфую, супер. Роблю, бо треба. Угу, угу. Так, я бачу, що не всі поки що повідповідали, можливо, ви відповідаєте собі. Це ваше право і ваша свобода. Але дуже важливо тут відповісти собі чесно, як в мене із цим всередині. І зараз ми з вами переходимо вже до суті майстер-класу. Перший момент – це визначення лідера, ми вже його дали. Да? А, точніше, ми вже його отримали від Геше Майкла Роуча. І лідер – це той, хто веде людей в краще місце.
І е, є лише три варіанти щодо моменту веде. Є варіант «я себе веду і веду інших». Другий варіант «я йду за кимось, хтось мене веде». І третій «я автоматично кудись живу життя і якось воно зі мною стається». І третій варіант найнебезпечніший. Робота не робиться, гроші не заробляються, стосунки не зростаються, бо немає активної, свідомої особи. І якщо ви ведете себе і інших, ви лідер, лідер. Якщо ви йдете зараз за якимось іншим лідером і вас хтось надихає, це потенціал стати лідером, тому що учні найчастіше стають е, вчителями. А ті, хто не вчиться, бо все знає, не стають вчителями успішними і за ними не хочуть йти, тому що там дуже багато гордині. А третій варіант – якось воно стається, я не знаю, цим не управляю, це найнебезпечніша зона. І тому зараз питання до вас, можу знову задати питання на шкалування. Наскільки ви почуваєте себе лідером свого життя? Для себе від мінус десяти до плюс десяти. Наскільки ви ведете себе та інших до цілі? Мабуть, я схоже вже задавала, да? А зараз мінус десять плюс десять. Наскільки ви почуваєте себе лідером свого життя? Не а, просто роботи, да, а наскільки ви відчуваєте, що ви йдете і ведете. Угу, угу. А, бачу відповідь а, на попереднє питання, дуже дякую. Плюс шість, п'ять, плюс дев'ять, десять. Так, бачу тут навіть більше відповіді, ніж наскільки я взагалі себе вважаю лідером. Раніше питала, да, по відношенню до того, що за мною йдуть, наскільки я вважаю себе магнетичним лідером. Зараз, наскільки я взагалі вважаю себе лідером, який бере відповідальність. І тут вже цифри більші. Це мене дуже радує. Так, і зараз ми з вами переходимо до теми, які причини магнетичного лідерства, а з ним визнання статусу і впливу. І тут я хочу спертися на кореляції причин і результатів, які нам надав в древніх книгах ще майстер Шантидева. Був такий древній мудрець, який надав нам кореляції. В нас є сім кореляцій, тобто це такі, якщо ви робите це, то ви отримаєте це, якщо ви робите це, то ви отримаєте це, якщо ви хочете це, то вам треба робити це. Да? Такі зв'язки, причинно-наслідкові зв'язки. Нам ще дуже-дуже давно дав майстер Шантідева, і він назвав їх сім основних.